Зараз дуже багато говорять про техніки активного слухання. Поділюсь з вами декількома з них. Активне слухання – це не просто пробути присутнім в цьому місці в розмові. Це вміння дати відчуття співрозмовнику, що він важливий і що його історія почута. Отже, перше, дивіться в очі. Як це створює ефект, що я з тобою, я тебе чую. Наступне, кивайте у відповідь, надавайте короткі слова підтримки. Ага, розумію, ага. І що було далі? Перефразовуйте почуте іншими словами. Отже, ви почули, або я правильно тебе зрозуміла. Віддзеркалюйте емоції. Ой, здається, це тебе дуже схвилювало. Не перебивайте, коли людина говорить, дайте їй завершити свою думку. Ставте уточнюючі запитання. Вони показують, що вам дійсно цікаво. І пам'ятайте, іноді людям потрібна не порада, а хтось, хто уважно слухає. І це може стати для них найбільшою підтримкою.